Ми сьогодні вітаємо всіх вас, наші малята, із Днем захисту дітей. День захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. І наша пісенька нехай летить над краєм про те, що ми зі святом всіх вас вітаєм. Дітки, послухайте віршик «Яке воно щастя». Яке воно щастя, я знаю. Це коли сонечко сяє, коли дощик іде дрібненький, щоби землю умити чистенько, коли взимку сніг білий-білий, від морозу землю укриє, коли квітне все навесні і пташки співають пісні, коли мама мені усміхається, коли з друзями весело граюся. Ой, дітки, подивіться, а хто це до нас сьогодні завітав на свято? Привіт, привіт! Так, дітки, це я, Капітошка. Дітки, а ви любите казки? А давайте пограємося у гру, з якої казки я буду читати вам казку, а ви будете відгадувати, яка це казка. Добре? Давайте. На городі виростала, сили набиралась, а потім достигла, великою стала. Став дід тоді всіх гукати, час нашу красуню рвати. Так, це ріпка. Хто тікав від діда й баби, не сидів він на вікні, а зустрівся з зайченятком, ну й співав йому пісні. Так, колобок. Що за хатка є у лісі, вся ворушиться, дрижить, де не взявсь кабан біжить. Тут і вовк іде, й ведмідь, і кожен в хатці хоче жить. Що за дім такий лежить, і ворушиться, й дрижить. Молодці, це рукавичка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хватає, біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. Так, котик і півник. Знайшов півник колосок, змолотив борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Колосок, правильно. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли, рак козу ту ущипнув, зайцю хатку повернув.
Молодці, коза дереза! Супер, дітки, ви так гарно знаєте казки. Ну що ж, я вас вітаю зі святом. До побачення! Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаю вас із світлим та прекрасним святом, Міжнародним днем захисту дітей. Бажаю вам, дорогі дітки, вашим батькам та рідним мирного неба, міцного здоров'я, щастя, добра та сімейного затишку. Нехай усі мрії і задуми завжди збуваються. До побачення, дітки, до нових зустрічей!